Вербові гілочки, великодні зайчики та писанки з українською символикою. Так херсонка Анастасія Шквира прикрашає букети, які створює до великоднього ярмарку. Композиції, вироблені з мила, збережуть свій вигляд і аромат до 5 років, каже майстриня.
Це ось такі невеликі бутони, вони не такі, як кускове мило, яке ми привикли бачити. Це новшество, яке прийшло до України. І я почала їм займатися приблизно 3 роки тому. Це дуже зацікавило флористів, але в мене були квітки ярко-рожевого, помаранчевого, голубих кольорів. І я не розуміла, з чого починати, не розуміла, які кольори потрібні для роботи, що більше люди люблять пастельні тона. Я вирішила, що мені потрібно самій стати флористом і створювати композиції.
Анастасія володіє різними техніками створення мильних букетів. У Херсоні майстриня відкрила власну студію, яку довелося покинути.
Чоловік прийняв рішення, що потрібно їхати зараз, що не потрібно збирати речі, чекати. Ми виїхали як є, да? Скинули тільки візочок, з нами був для дитини, якісь пару речей, які з нами також були, зубну щітку, і поїхали, куди очі бачили.
Анастасія відновила свою справу у Києві. Після звільнення Херсона з'явилася можливість забрати зі студії матеріали для виготовлення букетів. Створення таких композицій дозволяє відволікатися від думок про війну, каже дизайнерка.
Коли я починаю працювати, я вимикаю всі думки, я поринаю у роботу, і я не жалкую о тому, що все втратила, що я не вдома. Мене здивувало, що цінувальниками моєї роботи стали саме військові. І мені дуже приємно, що моя робота приносить таку радість людям. Вона їх надихає, наповнює. Я бачу, які в них усмішки, як їм це подобається. Це прекрасно.
Букети замовляють на подарунки, декор і просто для гарного настрою.
Коли ти не опускаєш руки, коли ти заряджаєшся своєю справою, ти можеш заряджати на це інших людей, які знаходяться у смутку, які думають, що все втрачено, що вони не можуть повернутися до минулого життя.
Олена Сумська, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.